На жаль, ліфт знов не працює. Чому не збудували тут нормального пандуса з тієї сторони, як пропонували люди, не знаю. Будемо спускатись по сходах. Зато компот працює. Це
Тобі не допомагати, ні?
Ні, ти просто знімай. Вже помітно. Окуляри свої. Ти можеш... Можеш тепер зблизька так з відро. Ну, ти знімай подорож майже є. Кілька днів не працює ліфт. Зато, як я сказав, працює компот. Я думаю, якщо вже вони дали дозвіл, ой, їм робити там свій компот, то могли б нам повісити відповідь. Та я справлюсь, дякую. Дякую. Бачите, скільки добрих людей.
Давайте хоть последнему. Вот я вот позвал, давайте, давайте.
Та ні, мені, мені просто ні, ні, мені треба, я просто сам всі.
Это все сделано, да, для вас. Потом хоть выставите куда-то это все.
Можеш пофоткати ще раз, Наташа, не хотів.
Да.
Дякую.